Так, вітаю, шановний 9 клас. Отже, сьогодні ми розглянемо з вами задачі на поширення механічних хвиль у різних середовищах. Подивимось, як і аналітичні задачі, так і графічні. Отже, починаємо з першої, яка дає нам змогу відпрацювати навички знаходження фізичних величин, що характеризують коливальний рух, а відповідно і механічну хвилю, бо механічна хвиля є поширенням коливального руху в просторі. А також подивитися на довжину хвилі з точки зору вже не графічного, так, розуміння і знаходження як відстані між двома точками, що коливаються однакова, а за допомогою вже відповідної формули розглянемо, як можна визначити довжину хвилі. І так, задача перша, дивимось. Тіло на поверхні води здійснює 90 коливань за 36 секунд. Від тіла зі швидкістю 1,5 метра на секунду поширюється механічна хвиля. Визначте довжину хвилі, частоту та період коливань. Отже, що нам дано? 90 коливань – це кількість коливань, які здійснює тіло за 36 секунд. 36 секунд – це час коливань. Від тіла зі швидкістю 1,5 метра на секунду, швидкість поширення хвилі, зрозуміло, йде хвиля. Визначте. Треба визначити. І так, довжину хвилі <clears throat> позначаємо буквою лямбда, частоту хвилі позначаємо буквою ню. Зараз красиво намалюємо. <clears throat> Ню. І період коливань позначаємо буквою Т. Отже, з наших вихідних даних нам треба знайти дані фізичні величини. Записуємо дано. І так, кількість коливань, час коливань. Так, далі. Швидкість поширення хвилі. І так, будемо шукати довжину, частоту і період. Як бачимо, система Сі тут не потрібна, все в системних одиницях вимірювання. Отже, Ми з вами починаємо розв'язання або знаходження частоти, або зі знаходження періоду. Чому так? Бо довжина хвилі потім пов'язана або з частотою, або з періодом. Отже, почнемо з найпростішого – це період. За означенням, період – це час одного коливання, тобто це час коливань, поділений на їх кількість. В мене є що час, що кількість, отже, я знаходжу період, це 36, я ділю на 90, скорочую по 9, 10, 4, 4 поділити на 10, 0,4 секунди. Пряма формула, відповідно, секунди я поділила на одиницю, бо кількість – це безрозмірна фізична величина, отримала секунди. Добре, наступне, що ми з вами вчора проговорили, це те, що період і частота взаємообернені. Що це означає? Це означає, що добуток періода і частоти ню помножити на t дорівнює одиниці. А отже, щоб знайти, наприклад, частоту через період, мені треба одиницю поділити на період. В мене, відповідно, все є. Отже, я можу порахувати свою частоту. Це одиниця поділена на 0,4 або 1, 10 поділити на 4, 2,5, увага, одиниця вимірювання частоти герц. Герц. Добре, <clears throat> далі ми з вами також вчора поговорили про те, як знаходиться довжина хвилі. За означенням, довжина хвилі – це відстань, яку долає тіло за час, який дорівнює періоду. Отже, щоб знайти довжину хвилі лямбда, мені необхідно швидкість помножити на період. Знову ж таки, в нас все є. Можемо знайти лямбда. Швидкість 1,5 помножити на період 0,4. 15 помножити на 4 буде 60, і забрала два знаки 0,6 метра. Отже, ми з вами все знайшли. Довжина хвилі 0,6 метра, частота 2,5 Гц, період 0,4 секунди. Отже, ось вам приклад задачі на пряме використання формул для фізичних величин, що характеризують механічні хвилі. Так, наступна задача. Давайте розглянемо. І так, отже, спостережливий рибалка порахував, що за 15 секунд поплавок на хвилях здійснив 30 коливань. Рибалка також помітив, що відстань між сусідніми впадинами хвиль дорівнює 1,5 метри. Визначте швидкість поширення хвиль на воді. Задачка теж досить проста, схожа на попередню. Отже, визначаємо, що нам з вами дано. І так, спостережливий рибалка порахував, що за 15 секунд поплавок на хвилях здійснив 30 коливань. 15 секунд – це час коливань. Т. Так, 30 коливань – це кількість коливань. Кількість коливань – це N велике.
Також він помітив, що відстань між сусідніми впадинами хвиль 1,5 метра. Відстань між сусідніми впадинами або між сусідніми горбами у хвилі – це її довжина. Отже, ця відстань – це довжина хвилі лямбда. Лямбда. Так, треба визначити швидкість поширення хвилі на воді. Так, отже, розібрались з тим, що нам дано. Записуємо коротку умову нашої задачі. І так, час коливань 15 секунд, кількість коливань 30. Далі довжина хвилі становить 1,5 метра. Треба визначити швидкість коливань, швидкість поширення хвилі. Отже, знову ж таки, системи СІ тут немає, як ми з вами бачимо. Все в одиницях вимірювання в системі СІ основних. Отже, ми з вами повинні якось пов'язати те, що нам дано, зі швидкістю. Звичайно, зі швидкістю пов'язана довжина хвилі. Отже, в розв'язанні починаємо розв'язання з формули для довжини хвилі. Швидкість поширення хвилі на період. Отже, звідси швидкість В – це відношення довжини хвилі до періоду. Чого нема? Немає періоду. Період звідси за означенням – це час коливань на їх кількість. Підставлю в формулу для знаходження швидкості період. Отже, В дорівнює, в чисельнику в мене залишається лямбда, в знаменнику замість періоду пишу відношення часу до кількості коливань. Кількість коливань, як бачимо, це третій поверх, він піде множником у чисельник. Отже, я отримую формулу лямбда n поділене на час t. Перевіряю одиниці вимірювання, бо це явно не пряма формула для розрахування фізичної величини. І так, лямбда метр помножити n – це безрозмірна фізична величина, тобто на одиничку, і поділити на секунду. Як бачимо, ми отримали дійсно метри на секунду. Ну і тепер залишилось нам Порахувати швидкість поширення. І так, В дорівнює лямбда 1,5 множу на n на 30 і ділю на час 15. 30 і 15 можна скоротити, тут 1, тут 2. 15, 1,5, вибачте, помножити на 2, це 3 метра на секунду. Ось така швидкість поширення хвилі. Так, далі розглянемо ще одну задачку, вона вже трошки складніша, але треба уявляти, що там відбувається, і тоді, в принципі, формули там ті самі. Але трошки вона сформульована, мабуть, для вас складно. Так, зараз ми її знайдемо. Так. Отже, <clears throat> підводний човен сплив на відстані 100 метрів від берега, викликавши хвилі на поверхню води. Хвилі дійшли до берега за 20 секунд. Причому за наступні 15 секунд було 30 сплесків хвиль о берег. Яка відстань між гребенями сусідніх хвиль? Отже, давайте розбиратися, що нам з вами дано. Тобто, бачите, що, в принципі, за типом задача ця трохи відрізняється від попередніх, бо тут з'являється відстань, яку долає хвиля, і час, за який вона цю відстань, в принципі, долає. І так, дивимось. Підводний човен сплив на відстані 100 метрів від берега. 100 метрів – це відстань L.
Викликавши хвилі на поверхні води. Хвилі дійшли до берега за 20 секунд. Це час не коливань, а час, за який хвиля поширювалась і пройшла 100 метрів. Це певний час Т1. Далі, за наступні 15 секунд було 30 сплесків хвиль о берег. Оце якраз час Т2, протягом якого ми спостерігали за коливаннями, яких було 30. Нас питають, яка відстань між гребенями сусідніх хвиль. Ще раз, відстань між або гребенями, або западинами, так, впадинами. Це довжина хвилі. Отже, в даній задачі я буду шукати довжину хвилі лямбда. Так, давайте запишемо дано до нашої задачі. І так, підводний човен сплив на відстані 100 метрів. L дорівнює 100 метрів. Викликавши хвилі на поверхні води. Хвилі дійшли до берега за 20 секунд. Це час, протягом якого хвиля йшла 100 метрів. Причому за наступні 15 секунд було здійснено 30 сплесків. А ось це час Т2, протягом якого ми спостерігали за коливаннями. Так, і здійснено було їх 30. Яка відстань між сусідніми гребенями хвиль, тобто довжина хвилі лямбда? Так, відокремили. Як бачимо, система Сі мені не потрібна. А розв'язання. І так, що таке довжина хвилі? Лямбда – це добуток швидкості поширення хвилі <clears throat> на період. Як бачимо, в мене немає ні швидкості поширення, ні періоду. Але в мене є шлях, який подолала хвиля, і час, за який вона подолала цю відстань. Тобто, щоб знайти швидкість поширення хвилі, В я повинна шлях, який подолала хвиля, тобто 100 метрів, поділити на час, за який вона <clears throat> подолала даний шлях, тобто на 20 секунд. Далі. Період. Період за означенням – це час коливань на їх кількість. І ми спостерігали, що за 15 секунд було здійснено 30 коливань, тобто було 30 сплесків о берег. Відповідно, період – це відношення часу Т2 до кількості цих сплесків, тобто коливань. Ну, а тепер, як бачимо, розписавши швидкість, розписавши період, ми зможемо з вами знайти довжину хвилі лямбда. І так, лямбда дорівнює. І так, замість В я пишу відношення L на T1, а замість періоду я пишу відношення T2 на N. Так, перевіряємо одиниці вимірювання, бо, як бачимо, <clears throat> формула явно не пряма. І так, лямбда дорівнює L метр, Т1 секунда, множу Т2 секунда, N – це безрозмірна фізична величина, отже, пишу одиницю. Секунда і секунда скорочуються, ну, везде залишилось одинички, метр помножений на одиничку, поділений на одиничку, це все одно метр. Отже, знайшли ми з вами формулу правильно, тепер треба підставити і порахувати. Лямбда Е дорівнює. Так, L 100, далі Т1 20, множу Т2 15 на кількість коливань 30. Отже, скорочую 100 і 20, тут 1, тут 5. Скорочую 15 і 30, тут 1, тут 2. 5 ділю на 2, 2,5 метри. Добре. Ну і ще розглянемо дві вже не розрахункові, а графічні задачі. І так. Так.
Отже, будемо працювати з задачею 11.16 і 11.17. На рисунку показано поперечну хвилю, що біжить по натягнутій нитці. Як напрямлені швидкості точок А, Б, С і Д. Показано, дивимось малюночок до задачі 11.16. Показано, що хвиля, давайте зробимо більше, хвиля рухається вправо. Для того, щоб знайти, як напрямлені швидкості точок А, Б, С і Д, мені треба намалювати, як зміниться хвиля, зміститься, точніше, не зміниться, а зміститься хвиля за дуже маленький інтервал часу дельта Т, знаючи напрямок її поширення. Хвиля поширюється вправо. Це означає, що я повинна змістити свою хвилю вправо. Це означає, що кожен кусочок хвилі зміщується вправо. Ось давайте подивимось. Від точки Д, ось цю діляночку вниз. Так, хвиля поширюється вправо. Отже, через певний час, маленький проміжок, хвиля опиниться вже ось тут, так? Вона пішла вправо. Отже, наступна діляночка від точки Д до точки Б буде вже ось тут. Зараз. Ось тут. Далі, ця діляночка, значить, зміститься ось сюди, а ця діляночка ось сюди. Тобто бачимо, що ми змістили хвилю праворуч, так? Вона поширилась, вона посунула трошки вправо. Ну, а тепер, глядя на це, можна точно сказати, як рухаються мої точки. Точки Д і Б, які є вершиною і впадиною, вони нерухомі. Отже, швидкість точки Д дорівнює нулю і швидкість точки Б дорівнює нулю. Ці дві точки є нерухомі.
Далі, точка С, вона була зверху, а тепер ця частинка хвилі опустилась куди? Вниз. Отже, точка С рухається вниз. Швидкість точки С напрямлена вниз. Точка А, дивимось, де була? Точка А була знизу, а тепер її хвилька, фронт хвилі став вищий. Отже, точка А рухається відповідно вгору. Пам'ятаємо, що в мене у поперечній хвилі частинки коливаються перпендикулярно до напрямку поширення хвилі. Отже, якщо хвиля поширюється вправо, то частинки точки коливаються вгору вниз. Ось як це і показано. Але, ще раз повторюю, мої пагорби і впадини, точки, які відповідають впадинам і пагорбам, вони не коливаються. Вони знаходяться у стані спокою, не відхиляються не вгору, не вниз. Так, отже, тепер наступна задача, вона обернена. У який бік рухається, показано на рисунку хвиля, якщо точка А рухається вниз. Ось наша задача змістити частину хвилі від горба до впадини вниз. Зміщую. Тепер переходжу. Отже, ця частинка йде ось сюди, ця ось сюди, а ця ось сюди. Отже, знову ж таки, в якому напрямку змістилась моя хвиля? Як бачимо, трохи вправо. Отже, хвиля рухається праворуч. Швидкість поширення хвилі просто В позначимо. Ну, це не важкі завдання, головне правильно змістити, тобто, щоб хвилька уїхала в той бік, в якому вона рухається. Ну, дома ще подивитись також за підручником, у вас є такого плану задачі. Так, на цьому в мене все. Дякую вам за увагу. До побачення.